Триває другий рік повномасштабного вторгнення на територію України, проте більшість населення дедалі частіше нехтує сигналами повітряної тривоги, наражаючи себе та інших на небезпеку. У зв'язку з нещодавними трагічними подіями, що сталися в місті, ми поцікавилися у чернігівців, як вони реагують на тривогу і чи проходять в укриття, коли її чують.
У нас укриття є, ми живемо в гуртожитку, у нас укриття поряд з гуртожитком. Проходимо, тому що дитина мала і треба її зберегти до кінця війни.
Так, звичайно, я повинна піклуватися про безпеку себе, своїх діток, і ми завжди виходимо в укриття.
Взагалі так, але люди зараз дуже розслабилися.
А в мене нема куди тікати, тому я в хаті і все. На восьмому етажі.
Як і всі нормальні люди. Я стараюся не бути на відкритій місцевості. Або за містом, або в основному за містом.
Ну, когда как. Когда вижу, что люди бегут, и я бегу.
Ну, якщо є куди, знаю куди, то звичайно проходжу. На роботі завжди ми заходимо у підземне.
Звичайно, у нас же діти. Біжимо куди можемо. Зазвичай це вдома між двох стін. Саме швидше, що ми можемо зробити, бо ми живемо у частному секторі.
Якщо тут, то, звісно, треба в укриття, але ж не завжди виходить. Не завжди знайдеш укриття, якщо ти не місний. От в чому проблема.
Коли є можливість, йду в укриття. Особливо після суботнього випадку дуже страшно стало. Знову ми якось це притупилось нас, цей страх, а знову такий адреналін пішов. І стараюсь йти кудись, ховатись, тому що не знаєш, куди воно може прилетіти.
Закликаємо всіх дотримуватись правил безпеки. Якщо почули сигнал тривоги, проходьте в укриття або дотримуйтесь правил двох стін. Адреси усіх укриттів є у вільному доступі в мережі на Google Maps. Не варто забувати, що війна триває і ворог занадто близько. Бережіть себе та рідних.